Привіт, мої любі! Сьогодні на математиці ми з вами познайомимося із задачами на знаходження суми трьох доданків. А зараз давайте пригадаємо, які арифметичні дії ви знаєте. Так, правильно, ви знаєте дві арифметичні дії. Дія додавання та дія віднімання. Скажіть, будь ласка, як називаються числа при додаванні? Правильно, ви знаєте, що є перший доданок, другий доданок та сума. Скажіть, будь ласка, чи може містити вираз три доданки? Звісно, може. Чи зміниться сума від перестановки доданків? Скажіть, будь ласка. Правильно, від перестановки доданків сума не змінюється. Молодці! А зараз подивіться на форзац вашого підручника. Ви бачите опорні схеми простих задач. Знайдіть, будь ласка, схему до задач на визначення суми. Я впевнена, ви знайшли правильно. Ось ця, ці схеми до задач на знаходження суми. Ви бачите, що є тут перший доданок, другий доданок, або головні слова було, дали, прийшло, прийшли і стало. Скільки всього? А також ви побачили, що є ось така схема до задач на знаходження суми вже трьох доданків. Є перший доданок відомий, є другий доданок відомий і є третій доданок, який нам відомий. І треба дізнатися, скільки всього, скільки разом. А зараз перевірте, чи правильно Андрійко розв'язав задачу. На морському березі відпочивають чотири чайки і шість бакланів. Скільки всього птахів на березі?
Чайки чотири пташки, бакланів шість пташків і всього, правильно, десять птахів. Дійсно, Андрійко розв'язав задачу правильно. А зараз послухайте таку задачку. Оленка запропонувала хлопчику іншу задачу. Порівняйте її з попередньою. На морському березі відпочивають чотири чайки і шість бакланів і п'ять голубів. Скільки всього птахів на березі? Так, дійсно, на березі, ми знаємо, відпочивають чайки, баклани і голуби. Так, правильно. Тобто чотири чайки, шість бакланів і п'ять голубів. Три невідомі, три відомі числа. І нам потрібно дізнатися, скільки пташок. Чотири чайки, шість бакланів, п'ять голубів. У нас є числові дані чотири, шість та п'ять. І ми можемо дізнатися, скільки всього. Для цього ми повинні до чотирьох додати шість і додати п'ять. Дорівнює п'ятнадцять пташок. Відповідь п'ятнадцять птахів. І так, подивіться, дітки, ми з вами щойно познайомилися із задачею на знаходження не суми трьох доданків. У нас є перший доданок чотири, другий доданок шість і третій доданок п'ять. Чудово! А зараз задачі на знаходження суми трьох доданків мають ось такий вигляд. Є три відомих числа, де потрібно знайти суму. Чудово! А зараз попрацюйте самостійно. Відкрийте зошит на сторінці двадцять і виконайте завдання. До нових зустрічей!